Мої дорогі друзі, я хочу вам показати одну зі своїх останніх виданих книжок, також у Німеччині. Це казка «Принцеса-цілителька». Книжка з посвятою, що я роблю дуже рідко. В основі цієї казки історичні події з життя принцеси Едігни, доньки короля Франції Генріха Першого та Анни Ярославни. одинадцяте сторіччя. У книжці одинадцять глав. Вона чудово ілюстрована нашою українською художницею Маргаритою Карпинською. В ній шість чудових малюнків до тексту, до змісту. Прекрасне оформлення кожної сторінки візерунками, такими кольорами дуже приємними. Ось герої. Я сподіваюся, що вам сподобається не лише малюнки цієї книжки, але і зміст. Я багато вклала у цю книжку своїх душевних внутрішніх сил для того, щоб наповнити цю книжку таким глибоким змістом, глибокою своєю енергетикою. Ну, я думаю, що ви в жодному разі не залишите книжку не дочитавши, бо найцікавіше чекає наприкінці. Справжнє кохання, чисте, велике, величне і чудовий кінець, такий, який у казках і має бути. Дякую за перегляд.